Чому до Шойгу Путін звернувся так публічно? Це він, ну, щоб показати своєму населенню, що вони мають ще міць там е, стримувати українську армію. Ну, під, підтекст цього, що протримайтеся якомога дольше. Ну, бо Путлеру ж хочеться жити, і він волнується за цей фронт, він розуміє, що він валиться фронт, і він провалиться. Путін, я, я зараз хотів підготувати, але у мене немає там сил підготувати по е, зернової пастки, як Путлер в нього потрапив. Також Радянський Союз свого часу потрапив в цю пастку. Воно одно і те ж, як розігрується якась комбінація, да, от там е, якась там защита в шахматах чи ще щось розігрується, воно стандартно. Якось тут е, те ж саме. Путлер, Путлера часу невеликий час. Якщо він отак звертається публічно, то у нього невеликий час. І тому Кім Чен Ына він до себе завітав, щоб підготуватися путі відступу. Но тут теж таке питання, якщо він уїде там в Південну Корею, це не зрозуміло з трьох варіантів, які у нього є, що бути повішеним по суду в Гаагі, потім самому застрелитись і втекти в, в, пів, в Північну Корею, то це не зрозуміло. Це, воно так здається, що це найкращий варіант, але є такий український прислів, що е, хто в приймах не бував, тот горя не знавав. Так що він там в приймах буде, це може ще гірше, чим йому самому застрелитись. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.